На зв'язку компанія «Альянс Сучасного Будівництва». Сьогодні проговоримо про металочерепицю. Металочерепиця – найрозповсюдженіший покрівельний матеріал в Україні. Щоб у цьому переконатись, достатньо просто подивитись в Гуглі кількість пошукових запитів по темі. Їх чи не найбільше з-поміж усіх покрівельних матеріалів взагалі. Про цей покрівельний матеріал сказано стільки, що додати щось нове буде дійсно важко, але ми все ж таки спробуємо. Крім того, намагатимемось систематизувати ті багаточисельні дані, якими сьогодні переповнене інформаційне середовище. Дамо відповіді на ряд важливих питань, які найбільше турбують наших замовників в контексті сьогоднішньої теми. Що таке металочерепиця, які є її види, як обрати якісний матеріал, чому металочерепиця така популярна. Тема досить велика, тому розповідь для зручності ми розподілимо на два ролики. Перший буде присвячений більш базовим та теоретичним відомостям про металочерепицю, а вже в другому торкнемось більш практичного боку питання. Як правильно обрати металочерепицю, де краще купувати її, які підводні течії можуть бути в процесі вибору та купівлі матеріалу та інше. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео, а також не шкодуйте поставити лайк та написати коментар, якщо вам подобається наша робота. Поїхали! Що таке металочерепиця? Тут коротко, металочерепиця – це універсальний покрівельний матеріал, що використовується на скатних дахах з градусом ухилу не менше ніж десять-дванадцять градусів. Вона виготовляється методом штамповки на спеціалізованих прокатних станах з тонколистового оцинкованого металу з полімерним покриттям. Популярність металочерепиці є цілком зрозумілою, адже цей покрівельний матеріал має в своєму арсеналі чимало вагомих аргументів на власну користь. На її перевагах детальніше ми зупинимось згодом. Металочерепицю розрізняють за декількома основними ознаками, а саме форма, колір, фарба, якою покривають її. Монтерей є найрозповсюдженішою формою металочерепиці. Практично в асортименті кожного заводу-виробника така форма штамповки присутня. У різних е, виробників вона може називатись по-різному. До прикладу, на столичному заводі «Зартмет» вона називається «Діамант». Ця форма має невисоку хвилю, що свідчить про оптимальне використання сировини для її виготовлення. Через це вона вирізняється помірною ціною, що разом з привабливою формою, яка імітує натуральну черепицю, робить її найпопулярнішою з усіх форм металочерепиці. При цьому вона має достатній рівень жорсткості, що дозволяє їй витримувати значні снігові навантаження. Важливо зазначити, Що хоч форма і схожа у різних виробників, вона може, може значною мірою відрізнятись. Мова йде про висоту хвилі, або ж ширина листа може бути різною. Чому це важливо знати? Все просто. Уявімо, що ви вже купили металочерепицю у певного виробника, і так вийшло, що вам треба зробити дозамовлення. Неодмінно треба добирати матеріал у того самого заводу-виробника, де ви брали основну партію матеріалу, тому що інша може банально вам не підійти. Мало того, що металочерепиця буде відрізнятись за кольором, так вона просто й може не лягти у хвилю, і ваша покрівля в підсумку виявиться неякісною. Яспіс. Ця форма металочерепиці має середню висоту профілю, вирізняється досить оригінальним дизайном. Звісно, вона продається значно менше, ніж Монтерей, але тим не менш у неї є свої шанувальники. А значний вибір металу та досить широка кольорова гамма здатні задовольнити вибагливі запити споживачів. Сапфір. Металочерепиця з формою штамповки «Сапфір» відносно новий продукт на ринкові покривельних матеріалів. Вона вирізняється з-поміж конкурентів досить цікавою, можна сказати, навіть дизайнерською ідеєю зовнішнього вигляду та має хвилю середньої висоти. Незважаючи на поки ще значний, незначний попит на таку форму металочерепиці, слід зазначити, що популярність її збільшується з кожним днем. Вона знаходить прихильників серед числа людей, які хочуть додати більшої індивідуальності своєму будинкові, обравши нову привабливу форму покрівлі. Дахи з такою металочерепицею виглядають презентабельно та сучасно. Усі ці форми металочерепиці представлені на нашому сайті. Посилання на нього традиційно є в описі до цього відео. Переходьте на сайт нашої компанії, там багато цікавої та корисної інформації. А також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та отримувати важливу інформацію по темі. Йдемо далі. З кольором металочерепиці все з одного боку просто, а з іншого не зовсім. Поясню чому. Я зустрічав цілі психологічні теорії стосовно того, як люди обирають колір покрівлі власного будинку. Мовляв, цілеспрямовані консерватори обирають коричневий колір. Червоний до снаги пристрасним та енергійним, зелений люблять врівноважені та романтичні люди і так далі по списку. Саме такий підхід і ускладнює цілком просте питання. А колір металочерепиці, як на мене особисто, це максимально просте питання, тому що він ніяким чином не впливає на якість продукту. Те, якою буде колір покрівлі, це справа винятково індивідуальних вподобань кожної конкретної людини. Єдине, що хочеться зазначити, це те, що темні кольори на сонці вигорають дещо швидше, аніж світлі. От і все.
Вигорання боятись не варто взагалі. Під дією ультрафіолету вигорає все, навіть каміння. Якщо у вас на даху якісний матеріал, то вигоратиме він рівномірно і ці зміни будуть непомітні для людського ока. Інша справа, якщо на даху поганий матеріал. Вигоратиме він нерівномірно і покрівля вкриється потворними плямами. Фарба лущитиметься. Виглядати це буде вельми непривабливо, але це тільки півбіди. Далі підуть куди більш значущі проблеми, а саме псування вже безпосередньо металевої частини металочерепиці з усіма зрозумілими наслідками. У дві тисячі двадцять першому році було проведено маркетингове дослідження, яке виявило, що найпопулярнішими серед числа вітчизняних споживачів є сірий, чорний, темно-коричневий, шоколадний, теракотовий та зелений кольори. Відповідно, на вподобання споживачів і орієнтуються виробники металочерепиці. До прикладу, якщо вам е, раптом захочеться влаштувати у себе на даху рожеву або ж якусь іншу екзотичну кольорову історію, то зовсім не факт, що це вам вдасться. Як правило, завод-виробник тримає у власному асортименті умовно обмежену кольорову гаму. Це продиктовано значною вартістю сировини, з якої виготовляють металочерепицю. Тому заводи воліють закуповувати так звані ходові кольори. Традиційно є хіти продажів. Це червоні, коричневі, зелені, сірі кольори. Вони цілком прогнозовано затребувані найбільше. Але майже кожного сезону з'являються новинки, які вражають об'ємами реалізації. Приміром, останні декілька років мегапопулярною стала металочерепиця якраз чорного кольору. Класифікуються кольори металочерепиці за німецькою системою РАЛ. Тому для першого ознайомлення з кольором матеріалу вам не обов'язково їхати до офісу компанії-продавця. Достатньо буде ознайомитись з потенційним кольором в інтернеті. Поїздка необхідна вже безпосередньо перед замовленням, адже те, що ви побачите на моніторі свого комп'ютера або телефона, може дещо відрізнятись від реального матеріалу на рівні відтінків. Причина може бути як і в передачі кольору вашим гаджетом, так і в різних виробників металу можуть бути відмінності за кольором. Більш того, кожна партія металу навіть в одного виробника може мати незначні відмінності за відтінками. Тому для того, щоб точно знати, що буде у вас на даху в підсумку, краще потримати безпосередньо зразок того матеріалу, з якого, власне, і виготовлять ваше замовлення. Розрізняють металочерепицю також за типом покриття, тобто фарби, що наносять на її лицьову поверхню. Варто зауважити, що покривають металочерепицю спеціалізованою фарбою, створеною на основі складних поліефірних смол. Така фарба є стійкою до дії агресивних середовищ, особливо це стосується впливу ультрафіолету, а також вона здатна протидіяти певним механічним ушкодженням. Коли я кажу е, механічні ушкодження, то я не маю на увазі, що її можна лупашити молотком і нічого їй не буде. Буде.
Найбільш розповсюдженими видами покриття металочерепиці у нас є поліестер та мат. Їх ще називають мат та глянець через зовнішній вигляд. На більш детальних характеристиках цих двох основних типів покриття ми зупинимось далі, коли будемо обговорювати тему якості металочерепиці, тому що якраз якість покриття є однією з основних характеристик цього матеріалу. Існують ще такі покриття, як поліуретан та пластизол, але вони для нашого ринку є досить екзотичними та зустрічаються, ну, вельми рідко, тому зупинятись на них детально немає особливого сенсу. Для того, щоб обрати якісну металочерепицю, варто звернути особливу увагу на декілька її основних характеристик, на яких зараз ми більш детально і зупинимось. Перша, і на мене головна, це якість основи матеріалу, тобто метал, з якого її виготовлено. В основі металочерепиці лежить холоднокатаний лист з чорного металу, вкритий з обох боків рівномірним шаром цинку. В ньому є дві основні характеристики, на які необхідно звернути увагу. Це товщина металу та вміст цинку. Саме цинк забезпечує довговічність матеріалу. І чим його більше, тим якіснішим є матеріал. Розрізняють три класи металу, з якого виробляють металочерепицю. Почнемо з кінця. Третій клас. Товщина металу від нуль цілих тридцять п'ять сотих міліметра до нуль цілих сорока п'яти сотих міліметра. Вміст цинку в таких металах варіюється від вісімдесяти до ста двадцяти грам на квадратний метр. Цей метал непридатний для виготовлення з нього металочерепиці, але у нас його катають на черепицю, аж гай шумить. В переважній більшості такий метал представлений на нашому ринку китайськими виробниками. Це матеріал для вирішення тимчасових задач. Він чудово піде на профнастил, яким обносять, обносять будівельні майданчики, або будь-які інші конструкції, що носять винятково тимчасовий характер. Декілька років він чесно прослужить, а потім почнуться проблеми у вигляді вигорання фарби та її лущення в подальшому, а потім піде і корозія. Добросовісні виробники не дають на нього ніякої гарантії взагалі. Тому будьте уважні, якщо вам пропонують такий матеріал із гарантією, вас банально дурять. Другий клас. Товщина металу нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра, вміст цинку від ста сорока грам до ста вісімдесяти грам на квадратний метр. В окремих випадках вміст цинку може становити двісті двадцять п'ять грам на квадратний метр. Такий метал вже підходить для того, щоб з нього виробляти металочерепицю. Певно, не помилюсь, якщо скажу, що на металочерепицю такий метал беруть найбільше. В залежності від виробника гарантія на такий метал може бути на рівні десяти років. Такий варіант є компромісним у питанні ціна-якість. На ринку нашої країни він представлений виробниками зі Словаччини, Польщі, Туреччини, Італії, Південної Кореї, Індії, Китаю, а також є і вітчизняні виробники.
Третій клас. Товщина металу нуль цілих п'ять десятих міліметра і більше. Вміст цинку від двохсот двадцяти п'яти до двохсот сімдесяти п'яти грам на метр квадратний. Цей метал якраз ідеально підходить для виготовлення з нього саме металочерепиці. Якщо другий клас умовно придатний, а третій взагалі непридатний, то перший, можна сказати, спеціальний для виготовлення з нього якісної металочерепиці. Так, він найдорожчий, але за ці гроші ви отримаєте справді класний продукт, з яким не буде проблем, за умови його професійного монтажу, звичайно. Гарантія на такий матеріал може сягати двадцяти років. І будьте певні, він чесно прослужить значно більше. На вітчизняному ринку цей клас металів представлений виробниками з Німеччини, Польщі, Бельгії, Південної Кореї. Проаналізувавши вище зазначену інформацію, виникає цілком логічне питання. Власне, як можна перевірити якість металочерепиці в контексті саме якості металу? Якщо з товщиною все досить просто, тут звичайний мікрометр дасть вам відповіді на усі запитання, то з цинкуванням все значно складніше. Для дослідження кількості цинку в металі потрібно проводити недешеве лабораторне дослідження. І, як показує практика, ніхто цим займатися не буде. Але все ж є декілька простіших способів дізнатись кількість цинку в матеріалі. Вони на сто відсотків не гарантують коректність результату, але все ж таки краще, ніж повірити е, продавцю на слово. Перший – це відштовхуватись якраз від товщини металу. Як правило, у виробників є відносно чітка градація співвідношення товщини металу до кількості цинку на квадратний метр. Другий спосіб – це документальне підтвердження походження металу. У продавця можна затребувати сертифікат відповідності на метал. Детальніше питання документації ми проговоримо трохи далі. Важливою характеристикою якості металу є його покриття. Ми певною мірою вже торкались цієї теми, тому доповнимо її лише декількома фактами. Отже, про основні типи покриттів. Поліестер є досить стійким до дії на нього агресивних середовищ, а також має певну стійкість і до механічного впливу. Але все ж таки я радив би прискіпливо ставитись до роботи з ним при монтажі покрівлі та транспортуванні. Металочерепиця з таким типом покриття прослужить десь до п'ятнадцяти років. Як правило, у виробників такі покриття представлені широкою палітрою кольорів. Поліестер мат. Його ще іноді називають матове покриття. Товщина його вже становить тридцять п'ять мікрон. У порівнянні з попереднім варіантом мат більш якісне покриття. Як на мене, він має більш естетичний вигляд. Воно є стійкішим до дії агресивних чинників, зокрема до ультрафіолету. Таке покриття служитиме років двадцять та більше. Ще більш-менш розповсюдженим типом покриття на ринку є пуралмат.
Цей вид покриття є значно якіснішим за два попередні відповідно. В його основі лежить такий матеріал, як поліуретан, що дозволяє йому демонструвати вражаючу стійкість до ультрафіолетових променів, механічних пошкоджень та хімічних сполук. Пуралові типи покриття здатні дуже довго зберігати насичений колір, а термін їх служби становить тридцять і більше років. Товщина покриття пуралмата п'ятдесят мікрон. Тому не дивно, що ціна на нього буде на порядок вищою, ніж у конкурентів. Ще один важливий факт про покриття металочерепиці. Геть увесь метал, з якого виробляють металочерепицю, йде вже пофарбований на заводі, на спеціальному обладнанні. Здається, річ очевидна, але мені доводилось чути від псевдопрофесіоналів, що вони його фарбують вже самі. Порада. Якщо, не дай Боже, почуєте десь таке, тікайте стрімголов від таких фахівців. Я не стверджую, що неможливо пофарбувати метал. Можливо, ще як. Тут питання якості та здорового глузду. А як відомо, нехтувати їми не варто. Ще додам декілька слів про те, як впливає форма штамповки на якість металочерепиці. Майже ніяк. Чим вища вона, тим більше в неї ребро жорсткості. Чим е, більше ребро жорсткості, тим е, більше снігове навантаження вона здатна витримувати. Все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про нові публікації на каналі. Також переходьте за посиланням на сайт нашої компанії, там ви знайдете багато потрібної та корисної інформації. Воно традиційне в описі під цим відео. Нагадую, що це була перша частина розповіді про металочерепицю. Продовження з'явиться згодом. Не пропустіть.